Угоди?
Ну, прогнози я давати не можу, але я, як представник «Батьківщини», як представник фракції «Батьківщини» в Верховній Раді, хотів би, щоб цей процес відбувся якомога скоріше і щоб угода була коаліційна угода була підписана вже завтра. І ми на цьому наполягали, наполягаємо і будемо наполягати і сьогодні теж. Крім того, ми надали всі свої пропозиції в такому в письмовому вигляді у всі групи. Якщо вони їх розглянуть, то можуть їх приймати, а можуть і не приймати. Нам, в принципі, подобається і ця коаліційна угода, яка є сьогодні. Чому? Тому що або ми приймаємо, підписуємо угоду і створюємо коаліцію і йдемо працювати, або, вибачте, цю Верховну Раду знову хто знесуть, або розстріляють. Ну, на, на, все може бути, тому що ніхто ж не е, може сказати, коли Росія знову піде на Україну або розпочне якісь дії.
По яким питанням?
Тому
Для вашої політичної сили, які питання є дискусійними, які ще не вирішені, не вдалося знайти компромісу?
для нашої політичної сили всі питання дискусійні зняті. зняті. Чому? Тому що всі погодились минулого разу, що питання Савченко Надії, яка повинна бути визволена із російського полону, це ключова вимога нашої партії, фракції, повинна бути в коаліції. Всі підтримали. Всі інші речі, які сьогодні е, там є, і недоторканність, і земля, і реформи, і Міноборони, і правоохоронні, ми все підтримуємо. Нам е, ця коаліційна угода сьогодні, вона нас влаштовує, і ми будемо наполягати, щоб коаліція була створена вже е, найближчим часом. Е, будь-яке затягування – це, це е, план Росії.
А розкажіть тоді, тоді, що на цих перемовинах, хто з чим не погоджується? Ну, через, через що виникає?
Хто гальмує процес коаліційної угоди?
Ви знаєте, я, ви запитаєте тих, хто не хто
А вони не зізнаються,
А, а ми не
да, я,
тому треба у
знаємо,
ну, то,
вас запитувати.
хто.
тому, тому ви ж знаєте, вже як досвідчений політик, я вам скажу одне, що в будь-якому випадку сьогодні створюється коаліція, і вона буде створена демократичних сил. Так, є якісь питання, які були раніше, але це, ну, на жаль, ніхто не бере, не приймає ці уроки, які були, або не робить висновки з уроків, які були раніше. В шостому році, в сьомому році. Тому я, як людина, яка приймала участь і в шостому, і в сьомому році в створенні коаліції демократичної, я наполягаю на тому, щоб це було зроблено вже зараз. А потім, потім ми, як до кожного законопроекту, будемо вносити ці зміни і робити в групах будь-які зауваження до коаліції. От і все. Тому я вважаю, що затягування штучне, хтось, можливо, щось обговорює поза межами групи, для когось потрібно час затягнути, але це неправильно.
Хто затягує?
Це неправильно. Треба сьогодні підписувати коаліцію і йти в Раду. І Раду треба перше засідання відкривати двадцять першого листопада, як я вже казав, на честь в день початку Євромайдану, який сьогодні цих всіх народних депутатів не привів владу, в
Так хто
Так все ж таки, яка
Раду.
затягує?
політична сила затягує?
Ви запитали мене пропозицію партії «Батьківщини», я вам відповів.
Ми питаємо про.
А всі, а всі інші питання, я думаю, ви задасте іншим чотирьом представникам, членам майбутньої коаліції.